Сім золотих медалей. Так, пустеля де? Де пустеля? А, пустеля там. Все, зараз наше завдання це зараз пуст... в пустелі там. Дивись, у нас ні одної медальки. Лиш нагадати собі, що йде. Та. А. Та. Що там в нас? Отам вроді. Один за копійки, так, тут бджоли. А во, отут ми зараз заберемо. А ну, я зараз подивлюсь тільки, де ключ. Ведмедя бачу, а ключика щось не видно. Що там? Ха, та ясно, що золото. Ясно, що золото. Четверте. Четверте золото. Так, дивіться, заходимо наліво. Е, направо, наліво. Дивіться, наліво, направо, наліво, направо. Направо, направо. Коротше, зараз треба без того якось. <gasps> Зачепив, зачепив. Game over. Ну нічого, я зато знаю, як робити зараз. Привіт всім! Ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні Super Bear Adventure. Знаєте, що ми йдемо робити? Хто дивився всі серії, той знає, той знає. Так, що ми там? Що ми там, що ми там? А, ну так ходіть, я вам покажу, я вам нагадаю, хто не знає, дивіться. Тут скільки ми медалів маємо? П'ять золотих, три срібних. Я ще колись за тих три срібних поборусь. Я вам чесно кажу. Чесне слово. То перша локація. Друга локація яка була? Правильно, друга локація це була зимова локація. Зима. Зараз на дворі така жара. тридцять градусів. Дивіться, в зимі. В зимі просто ми розвалюємо, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім золотих медалей. І одна це ті пазли. Я їх не можу ніяк. Давайте один, одну спробу. І йдемо в пустелю. Одну спробу, йдемо в пустелю, добре? Один раз пробую. І зразу в пустелю. З тими пазлами. Ну вони ж, по суті, мали би бути неважкими. Ну, я не знаю, я щось їх не годен пройти і все. Так, давайте бігом зразу летимо туди. Де вони? Пазли вроді там зверху. Треба вилізти сюди на хату. Потім зразу от сюди, сюди і сюди. Все, отут пазли. Типу, по часу воно швидко.
А, так, оце має бути знизу. І це має бути знизу. Це трошки вище, це вище. Це сюди, сюди, сюди. Е, це мені вниз треба. Чекай, чекай, воно. Отак. Отак. А, попробую цього попереставляти. Так. Це посунули. Добре. Тепер оце. Ха. А куди нам? А, оце нам сюди. А може зараз вийде, чуєте? Чекай, бо я вже запутався. Так, сюди. Сюди підсунули. Тепер сюди, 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 сюди. Все, це підсунули. Зверху що має бути? Е, отаво знизу. Хм, а як її туди? Значить, ми робимо тако. Чікс. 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 Добре. Тепер оцю нам треба підсунути сюди. Щоб зробити... Блін, недобре. Що то недобре? О, тако. Все, зараз все буде, дивіться. Так. Так. Давай, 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 просто дуже швидко треба. І без помилок. Так, сюди, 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 сюди. Так, цей ряд ми склали. Е, тепер що? Оце вроді догори, по-моєму. Це догори. А, ні, не склали ми цей ряд. Ще не все. Оце туди, а це знизу. Хм. А як це знизу запхати? Капець. Що то нам не зійшлось, а чо? Оце зійшлося, то зійшлося, все зійшлося, то не зійшло. Ай, ладно, все, я не хочу, мене рознервувало. Return to the Bear Village. Не моє то, не, не моє. Прості пазли я складаю, ну такі серйозні я не годен. Все, нормальний результат, сім золотих медалей, чуєте. А це не кожен зробить. Сім золотих медалей. Так, пустеля де? Де пустеля? А, пустеля там. Все, зараз наше завдання, це зараз пуст... в пустелі там. Дивись, у нас ні одної медальки. Лиш нагадати собі, що йде. Полетіли. Бульк. А тут машина є, свій зараз. Ні-ні. Сіли і поїхали. Опа. То тут і оновлення має бути. Так. Е, куди ми їдемо? Давайте сюди. Тут є щось, ні?
Ага, це всі спами, добре. Так. Тут ж десь має бути щось. Де ключик? Десь зверху, значить. Та чекай, чекай. Давай, давай. А во там. <gasps> Як я впав? Добре. Де він? А де ведмідь? Та, би тобі добре було. Є, що там у нас? Погано. На дванадцять секунд швидше треба. Так, не то, не то, не то. Рестарт. Як рестарт? Отако. Yes. Летимо зразу сюди.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, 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 давай. Е! Добре. Добре. Та. А. Та. Що там в нас? Золото, золото наше. Все, перша золота медалька у нас в кишені. Добре, далі до якого ми підемо? Перший є. Отамо, напевно, є один, бачу ключик і там ведмідь. Добре, поїдемо зараз туди. А потім підемо з того боку. Ну, давайте. Віу, віу, давай, віу, віу. Перший є. Так, машина. Давай, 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 давай. Бігом, бігом, бігом. Ну туди до гори не так просто залізти, напевно. Не нявкай, не нявкай, нявкай. Нявкало. Давай, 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 давай. Що тут у нас? Пальми ростуть. Та, м'явкай, м'явкай. Мені десь треба. Опа. Ключик. Так. Йой. Що там у нас? Золото! На одну секунду випередили золото. Другий в нас в кишені. Два. Чуєте? Поки що? На золото ми зробили два. Так, дивіться, отам є, ну отам бос, правильно? Отам вроді. Один за копійки, так, тут бджоли. А во, отут ми зараз заберемо. А ну, я зараз подивлюсь тільки, де ключ. Ведмедя бачу, а ключика щось не видно. А, бачу, де ключ, бачу. Все, погнали. Yes!
Тун-тун-тун-тун. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ключик бачу. Давай, давай. Ключик тут зверху. Е, а чуєте, я його не достав. Погана справа, бо я не достав ключ. А чого я його не годен достати? Я щось включити маю, чи що? Що я маю включити? Мені щось десь включити треба. Блін. А, стрибнути. Давайте ще раз, рестарт. Давайте. Газу. Давай, давай, туди залітай. Давай, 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 без перестанку. Добре, ведмідь там. І? Золото. На десять секунд випередили золото, як вам? Нормас, нормас. Три золоті медалі. Так, наступна. Е, отам, де крокодили. Йдемо до крокодилів, напевне. Це буде четвертий. Там вроді нікого нема. Чи там може хтось є, скритий якийсь ведмідь. Ну не знаю, ладно, перші підемо до крокодилів. І це що робить? Підкидає, на що мені тут, що вона мене підкидала? Так, в крокодилах що? Ага, там ключик, а ведмідь там. Добре, ми до крокодилів. Рестарт. Yes. Такс. Добре. Машина. Бігом, бігом, бігом. Квадроцикл, добре, добре. Давай, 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 давай. Добре. О. Що там? Ха, та ясно, що золото. Ясно, що золото. Четверте. Четверте золото. Дивіться, ще лишається чотири. Один за копійки. Один бос. І ще два де. Один там де корабель чи що, я щось не пам'ятаю. Яй-яй-яй, це просто капець. Це просто... Один де корабель, напевне, та. Там зверху суто копійки. Йдемо, зайдемо сюди, подивимося, я не пам'ятаю. Там ми забрали. М-м, йдемо сюди, подивимося, що тут. Давай, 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 я хочу побачити. Що в нас тут? Давай.
Давай. Хо-хо, долетів. А ключ де? Що тут нема ключа? Ну і що, ми зайшли сюди? А, во. А цей вроді за копійки, чи ні? Та, цей за копійки. По-моєму. А, ні, є там ключ, є. Але чекайте, а нам треба ж тут відкрити. Чи воно в нас відкрито взагалі? Йдемо відкриємо собі бігом і швидко сюди залетимо. Там, до речі, жовтий є. Все, відкрили. Собі сміло сюди заїжджаємо. Теперка. Рестарт. Yes! Давай, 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 газуй, газуй, газуй. Ай, не відкрито, прикиньте. А воно кожен раз закривається, чи що? Сила, воно закривається, напевно, кожен раз. <gasps> Поспішив. Давай, давай. Ну, ще, я думаю, встигаю. Ще встигаю поки що. Давай, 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 давай. Мені до гори треба вилізти. А як, чекайте, а як до гори я залізу? В самий верх. Диви, я не можу сюди залізти. Може мені отако треба? Як я до нас доберу? Ну я втратив там пару секунд був. Не знаю, чи я встигну. І що там? Ай, ні, не встиг, чуєте? Трошки не встиг. Е, треба брати реванш. Він не стає на землю, а зразу гальмує. Ведмідь, та давай без цього, без приколів. Давай, давай, давай. Чотири золотих ведмедів вже є, йомаю. Добре. Ну, є, давай, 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 побіг.
Давай, давай, лети, лети. Він зможе. Є, чи ні? Yes, yes. П'ята золота медаль. Красота. Е, добре, п'ята. Три ведмедя. Один отому за гроші. Один за гроші. Другий бос. А третій де? Де останній ведмідь? Він десь схований, правильно? Оцей за гроші. Скільки тут? сто двадцять п'ять. Я не розумію, де ще один? І отам звер... А може там зверху ведмедь? Бо я щось не пам'ятаю, чи я там забрав ведмедя, чи не забрав. А ну, чекайте. Поки що з кожного боку копійки вижу. А, во, він тут. А, коп... а де ключ? Мав би бути з самого верху. Чуєш, чоловіче, ну де твій ключ? Я щось твого ключа не вижу. Та ладно, давайте я вилізу. Давай, давай, крути. Ой, воно так крути, що... Чекай. Ага, мені на то треба. І. А, воно... Добре. А, тут, напевне, ключ. Та, там ключ. Все, добре, погнали. Давайте, рестарт. Yes. Такс, давай. Сів в машину і поїхав, чоловіче. Сів і поїхав. Нема коли сидіти. Блін, туди залізти треба ще. Ух! Оце заліз. Швидко. То ніхто би так не заліз. Має бути суперрекорд. Добре. Не тупи. Та. Є, рекорд. Рекорд! Рекорд! Золото. Е, так. Два, два. Копійки і бос. Я би казав перший йти до боса. Yes. Тож я не пам'ятаю, що там бос. Я не пам'ятаю, що там бос. Що він по собі має. Так, треба подивитися. Е, з того боку треба щось подивитися, та? Чи то не з того боку? З того боку, вроді.
Так, дивіться, заходимо наліво. Е, направо, наліво. Дивіться, наліво, направо, наліво, направо, направо, направо. Коротше, зараз треба без того якось. Так, бджоли, ви вибачайте, я з вами битися не буду. Нема коли з вами всі бити. Дивіться, заходжу наліво. Давай, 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 давай. Нема коли ведмідь направо, наліво, направо. Мені здається, тут знову направо. А може і ні. А може і та, я не знаю. Біжимо, коротше. Біжимо, поки не буде тупіка. Є тупік, значить ми там звернули. І не там. Воно сюди. Тут є тупік. Будь ласка, давай не буде. О, щось є якісь проходи. Тупік. Давай, давай, давай. Тупік. Нема тупіка. Давай, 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 ти зможеш. Давай, ведмідь. Добре. Є, вроді є. Є. ХП я не взяв. У мене дуже мало ХП. Я не пам'ятаю, як з ним сі бити. Я не пам'ятаю. Давай, і, а, і. Е, ну а що ж ти? Мені на нього треба стати? А, блін, що я зразу це не зробив? Давай. Так, мені треба, щоб він ставав туди, куди мені треба. Давай, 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 підходь сюди. Так, що ти робиш? Добре. Давай, стань тут. Я зараз обійду і тебе лупну. Опа! А це хто пляцок? Вибач, вибач. Ха, самі своїх б'ють. Ай, не попав. Ходи сюди. Зачепив, зачепив. Game over. Ну нічого, я зато знаю, як його бити, зараз буду бити. Буде обідно, якщо я зараз все ідеально зроблю, а мені золото не дадуть. Буде дуже обідно. Летимо, давай, газуй! Нормально залетіли. Так, сюди, в кінець. Е, зараз вроді до гори, направо, на, до гори, направо. Блін, тут не пам'ятаю. Сюди. Не сюди.
Сюди. Догори. Блін, чи... ні, не догори. Сюди, напевне. Тепер направо. Догори, в самий кінець вроді. А може і не все. О, тут не... вниз вроді. Добре, йдем. Дивіться. Прекрасно. З'є одно хп ще. Давай, давай. Давай, давай. Е, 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 я тобі задам е, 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 немає е. Добре. Гвардіан, давай ти, Гвардіан, свиня. Давай, давай. Просто стань, підійди. Е, як воно не попало? Та підійди, будь ласка. Ну я не маю коли з тобою півгодини битися. Підійди. Єс, один раз придавили, три рази треба. Давайте, давайте. О, ці гім'юхи. А їм нічого не буде?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Є, придавив. Ще один раз. А, ще троє. Та йдіть ви геть. О, він їх набив. А, я мав шанс, дивіться. Все би було вже все скінчило. Чекай, на хп візьму, ще заумру. З того всього. Ходи сюди, ходи сюди, во я тут, во. Давай, давай. Є. Е-е-е, давай ключ. Давай, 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 давай. Що там, що там? Е, три-чотири секунди на золото я не встиг. А як би я так мов вспіти? Ого, срібло. Три-чотири секунди це забагато. Я не розумію просто, як би я міг швидше це зробити. Так, давайте далі. Так. Ми летимо по останню медаль. Остання медаль — це останній ведмідь, це останні на копійки, на копійки. Звідки ми починаємо збирати ті копійки? Так, що ми туди завернули, значить ми починаємо десь з цього боку. Я мав шанси зробити це дуже швидко. Є. Та сідай, мені не треба, щоб ти туди влазив. Все. Ти куди їдеш? Він навіть не видить, куди він їде. Мій рекорд одинадцять хвилин. Ну. Е, може було, блін. Може навіть не одинадцять. Може було зробити швидше.
І що там? А, чуєте срібло? Нормально? дев'ять тридцять. Можна зробити за дев'ять тридцять. Я думаю, що у вас це вийде. Йдемо в село. Так. Такс. Подивіться, що ми сьогодні зробили. А що два срібла? А, та, бос, ще бос. Бос і монети. Монети ми можемо виправити. Ну, боса там буде дуже важко. Ну, це гарний результат. Враховуючи, що у нас сьогодні не було тут ні одної медалі. У нас є п'ять золотих, навіть шість, шість золотих. Можна зробити фотку. Я якраз там місце зробив для фотки. А ну, оп. Е, ні, чекай, no, no, no. Воно мене назад викидати. Я хочу там стати. О, дивіться, це прикол буде. От така фотка. О, як вам? О, нормас. Отака фоточка буде. Гарна? Гарна. На другий раз ми йдемо до великої хати, бити там рекорди. Ну і може вже то оновлення вийде. Воно вже мало вийти. Коротше, ще будемо щось робити. Ставте лайки, підписуйтесь і чекайте на все далі буде ще. Всім па-па. Що у нас по коментах під останнім відео Super Bear Adventure? Що там у нас? двадцять вісім. Клас, привіт, дякую. Топчик, дякую. Я перший. Молодець. Ти топчик, ти теж. Знов привіт, знов привіт, а коли Undertale, там буде прикольний бос. Скоро буде Undertale, один раз в тиждень буду робити. Пазл це вообще easy. Я його на діамант звільнив. А як так? Ну я ніяк не годен. Ура, привіт. Це ключ в іграх, а бос то той великий олень. Добре, добре. Я вже знаю. Чоловіче, чим чіпси шкідливі, як вони з картоплі, або я їм і нічого не сталося. А ти будеш багато їсти, і тоді ти зрозумієш, що я був правий. Чіпси шкідливі для вашого здоров'я. У мене в пазі діамантовий час. Та ви взагалі, я не знаю, як ви це все робите. Сталкери, привіт. Бо там в зимі є закрита локація, то задонать на Супербера і воно відкриється. Можливо, можливо, таки зроблю. Так, я канал зробив, відео роблю, давай робимо не модером, все як ти казав. Це треба, щоб пройшов рік, Німерей, і твій канал не занепав. А як можливо, щоб бджоли взимку? Ну, та проснулися, хотіли подихати свіжим повітрям, ти вилетіла. Мені стидно дивитися, я думала, я про, но тепер я повний нубік. Нічого не нубік, всі ми про. І в пустелі є ще одна піраміда. Та? Я щось навіть не видів. Я повністю пройшов цю гру і я читер. Молодець, читер. І скоро обнова, я знаю, знаю. Біля пазлів є іглу, знайди в нього. Зайду, подивлюсь, за ці жетони, що ти пройшов, у того зайця, він називається Тристопіо, то ти зайдеш до тої сірої платформи, ти зможеш купити новий скін. О, на другий раз куплю. У мене в настройках таймер. Ні, не треба того таймеру. Все, я на тебе образився. А чого? А чого? У мене в пазлі діамантовий час. Молодець. Чого образився? Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в S K L E P Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.